Офісна аптечка типу С – розширений набір для офісних приміщень на п'ять-десять робочих місць. Білий пластиковий футляр містить ліки та засоби для повсякденних проблем зі здоров'ям, знеболювальні – анальгін, аспірин, парацетамол, цитрамон, серцеві засоби – валідол, корвалол, валер'янка, спазмолітики – дротаверин, темпалгін, антисептики – зеленка, хлоргексидин, фурагін, засоби при різних станах, активоване вугілля при отруєннях, нафтизин при нежиті, панкреатин для травлення, діазолін від алергії, електронний термометр, піпетка, стаканчик для ліків. Всього понад п'ятдесят предметів для комплексної допомоги в офісі, включає довідник та рекомендації. Внесена до державного реєстру, термін дії декларації не обмежений. Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті євросервіс крапка ком крапка юа.